От що у нас за люди? Що би не зробив, що би не показав, все не так, блін. І обгавняють його, критикують. Ось про цю сушарку виложив відео в TikTok. Накидали тих коментарів, такі знатоки, йоханий бабай. Ну ось, чотири роки працює. чотири. Пишуть, що згорить, там замкне чи спалити хату можна. Чому вона має там от замкнути чи щось згоріти? Блін? Це так можна і про телевізор сказати, чи про праску. Е, обдувається, от холодне повітря дує на лампочку. Тут труба абсолютно холодна. Ось тут зараз покажу. Там он патрон керамічний, он стоїть, а ось тут лампочка, вон видно. Там я ще поставив алюмінієву гофру на всяк випадок. Не може та лампочка нагрітися чи розплавити цю пластмас, так як вентилятор дує на неї, і все гаряче повітря поступає ось туди десь на взуття і просушується. Другі пишуть, ой, що це буде за запах в хаті, який це буде сморід, які це будуть аромати. Ну, по-перше, треба мити ноги. Ноги мити, тоді не буде поганого запаху. По-друге, ось витяжка природня. Вон, є витяжка, це в ванній кімнаті все витягується. Можна в ванну поставити, можна на балкон поставити, якщо вам дуже воняє. А основне, і це по-третє, ось тут кварцова лампа. Я оговорився, правда, це не ультрафіолет, а кварцова лампа. Ось тут вмикається і вона кварцує. Кварцує так, що за п'ять хвилин заходиш в ванну, то чути тим озоном. Ну, не знаю, як озоном, мені хлоркою чути. Тобто ніякого запаху від взуття абсолютно немає. Треті пишуть, що вона там жере, споживає мегавати. Ну, лампочка найбільше споживає. Я сотку крутив, там можна і шістдесят крутити, чи взагалі без лампочки. Повітря буде все рівно висушувати, але з лампочкою це набагато швидше. Тобто більше споживає, але скоріше висихає. Не буде воно жерти там багато. Ось такі черевики, ну я знаю, десь годину-півтори, а такі літні з сіточкою, то двадцять хвилин і вони аж теплі всередині. Оце швагро побачив, як я зробив, зробив собі, але тільки ось на два трійника. Ну, каже, мені більше не потрібно, на одне взуття і мені хватає. І лампочкою не заморочився, просто поставив вентилятор і ось два трійника. І каже, сохне аж бігом. Зимою, зимове, там з тим хутром взуття, каже, за ніч просихає без всяких питань. Ще одні пишуть, нащо заморочуватись, купити там за двісті гривень заводський і буде працювати. А хрен там, блін, шість штук в мене було, і одного сезону не витримують. І цілу ніч сушать то зимове взуття, вроді би теплі всередині, а взуваєш далі вологі, блін.
Якби вони так справно працювали, я би цю штуку не робив. Ще писали, треба взуття підбирати по погоді. Та яка погода, яке б взуття ви не носили, все рівно е, нога пріє, ну не нога, тіло саме все рівно виділяє вологу. І тому треба просушувати. У мене також є он лова з мембраною, не промокає, але ходиш, все рівно вони набирають вологи. І треба просушити час від часу. Сухе взуття – це здорові ноги. Вставляв е, також такі трійники довші, е, роздвоєні, там насверлив отворів, щоб можна було поставити е, жіночий чобіт, одягнути і таким чином просушувалося. Десь вони є на балконі, неохота шукати. А ось тако на чотири, то самий оптимальний варіант, ставимо взуття, а сюди запихаємо ту саму устілку, і воно просушується досить ефективно і класно. Ще писали, чи можна замовити таку конструкцію, щоб я зробив. Ну, блін, то тут роботи всього нічого. Ну ось, що тут, два хомута, один хомут, до, он до кусок дерев'яки прикручений, і ось другий. Всі справи. Е, вентилятор, патрон з лампочкою і ця кварцова лампа. Ну, можна без кварцової, ну але запах забирає класно, тут не відбереш. Лампочка сто ватна, вентилятор, здається, дванадцять ват тягне, і кварцова лампа, що шість ват. Ну, це багато. І причому це дуже швидко проходить та сушка. Ще дивуюсь, як це ніхто не написав, що вона ревить чи гудить, як реактивний літак. Е, ось з цими кришками воно тихіше працює. А коли закриваємо, то виходить трошки шум. <laughs> Ну, але це дуже просто вирішується. <laughs> Ось. Беремо, чути звук, шумить. Все, тишина і спокій.